Гарного перегляду!
Це дуже важливо під час війни.
Я дякую нашим героям, Л Г Б Т військовим.
Дуже потрясні теми були озвучені, все чітко, дуже підкреслено.
Величезне вам дякую за те, що ви робите.
Ну, мені дуже прикро, що доводиться в житті, зокрема і вам, дуже багато постійно доводити, що ви заслуговуєте на право бути, на право жити своє життя.
Це дуже важлива тема.
Це частина нас, і вона має такі самі права.